Алаіс. Цикл «Видатна особистість». Ліч на стажуванні. Частина перша. Глава чотирнадцята. Відкриття за відкриттям. Частина перша. Ти щось сказав? Спостерігаючи за тим, як стривоженість на обличчі Лінц змінилася явним полегшенням, я лише краєм свідомості вловила якусь фразу підселенця із згадкою суртазу. Тобі здалося, беземоційно відповів Альт. Що ж, здалося, так здалося. Мої відчуття ніби роздвоїлися. З одного боку я сприймала брехню підселенця цілком спокійно, а з іншого сама здивувалася своєму несподіваному спокою і тому, що взагалі розпізнала в словах підселенця брехню. Могло ж і справді здатися. Він тебе прокляв, якщо ти не помітила. Тіт? Так, щось розсіяло твою увагу і сповільнило реакцію. Сонечко з-за хмарки виглянуло, значить. Я знову нічого не відчула, навіть образи. Мою увагу привернула Лінц, що прямувала назустріч. Це був жарт. У тебе погане почуття гумору. Шиза, де ти пропадала? Чарівниця зробила кілька кроків до мене, але далеко від будинку не відійшла. Тебе дві години не було. Лікування затягнулося. З тобою все гаразд? Лінц примружилася і уважно подивилася на мене. Ага, ніби вираз кісток мого обличчя міг їй про щось розповісти. Так. Я обмежилася короткою відповіддю і минула вогнемага, прямуючи додому. Меба в ньому не було. Я взагалі серйозно питаю, тихо промовила чарівниця, пройшовши за мною і прикривши двері. Тіт, він зазвичай більш-менш нормальний, ну, поки не відкриє рота. Але іноді втрачає відчуття меж... Вона невиразно повела рукою. М, дозволеного. Так у хлопця ще й схильність. Моя форма не надто підходить до порушення будь-яких меж. Обране мною ліжко виявилося досить високим, і я клацнула щелепою від несподіванки, деактивувавши над ним заклинання левітації. Ну, хто зна. Дівчина знизила плечима. Продовж другої години Меб взагалі собі місця не знаходив. Цікаво, наскільки слабкою вони тебе вважають. Або наскільки сильним тіда. А потім прийшли знайомі та повідомили: тід пропав. Дізнайся про це комендант, вона б на вуха всю заставу підняла. Ось і вирішила запитати про всяк випадок, поки не почалося. Лінц смикнула куточком рота у натяку на усмішку. Раптом це Меб уже десь його прикопав. Ми були неподалік, буквально через дві вулиці, чи три.
Чарівниця знов примружилась і пильно на мене подивилась. Весь цей час? Так, але мені здалося, що пройшло півгодини, не більше. Вас хтось бачив? До зустрічі зі мною Тід розмовляв з якимось магом повітря. Лінз кивнула. Я зрозуміла, про кого ти. Це друг Сідди. Він із хлопцями заходив до нас. Тід домовився зустрітися з ним на площі після того, як зайде до себе. Але на площі у зазначений час Тіда не було, як і вдома. А вони не могли просто розминутися. Дівчина загадково посміхнулася і похитала головою. Тільки маг землі здатний перевершити повітряного, якщо йому раптом знадобиться когось знайти на невеликій відстані від себе. Тобто, я перевела погляд на покладені на колінах руки. На моєму зап'ясті все ще виднілися сліди крові чаклуна. Тіда не було на території застави на той момент. Виходить, він на дві години кудись просто щез. І я так розумію, ти разом із ним. Дивно, я нічого подібного не відчув. Якщо це й була просторова пастка. Ти нічого незвичайного не відчула? Знов допитливий погляд і уважне примруження. То її створив справжній майстер. Тідові вона явно не по зубах, за всієї його могутності некроманта-чорнокнижника. Продовжив міркувати підселенець. Я одночасно намагалася і прислухатися до бурмотіння Альда, і зберігати хоч якесь розуміння того, про що говорить Лінз. Виходило погано. Шиїс, з тобою точно все гаразд? Чарівниця підійшла і сіла на ліжко поруч зі мною. Чесно кажучи, ми подумали, що ти теж пропала, обережно додала вона. Як і багато інших. Що сталося? Несподівано мені стало смішно. Я уявила, як розповідаю Лінз про те, що приворожила Тіда, і як він почав до мене чіплятися. Ця історія мала всі шанси стати гарним жартом. Навіть не думай, похмуро заперечив Альд. Саме час згадати перевірений принцип. Послухай підселенця та зроби навпаки. Щоправда, реакція чарівниці виявилася зовсім не такою, на яку я очікувала. Замість того, щоб здивуватися, обуритися чи розсміятися, вона зблідла і кілька хвилин ошелешено дивилася на мене, майже не моргаючи. Лінз? Тепер настала моя черга непокоїтися. Що не так? Кілір його вб'є, одними губами промовила вона. Він не дізнається.
Дізнається. Він тут старший і всім управляє, тому швидко про все дізнається. А враховуючи те, що Кілір сам тобою, схоже, зацікавився, то він ще й спосіб страти вибере якийсь вибагливий, щоб ніхто не ризикнув навіть дивитися у твій бік. Мені не шкода Тіда, і Мебу буде спокійніше, але... Це неправильно, кивнула я. Це моя помилка, і Тід, будь він хоч тричі недоумкуватим, у ній не винен. Я неодноразово чула від Альда, що лічі можуть розпоряджатися долями живих на власний розсуд, але подібний факт у моїй голові все одно не вкладався. Навіть попри те, що приклад такої влади я одного разу вже бачила. І нічого хорошого з цього не вийшло. Можливо, активація просторової пастки все ж таки його рук справа, задумливо додав підселенець. Від несподіваного протягу затремтіли фіранки. Лінц підвелася, щось сказала і швидко вийшла на двір. Втім, досить вчасно мою увагу знову перетягнув на себе внутрішній діалог. Глава чотирнадцята. Відкриття за відкриттям. Частина друга. Що ти мав на увазі? Тід чорнокнижник, син коменданта застави, у відданні якого, якої, напевно, знаходяться усі оборонні заклинання. За логікою, ця некромантка має спеціалізуватися на магічних пастках або мати при собі когось, хто на них знається, наприклад, свого сина. Тобто ти припускаєш, що це не я помилилася з визначенням часу, а насправді не було дві години? Я припускаю, що ти можеш помилятися, в'їдливо озвався Альд. Але за моїми відчуттями минуло не більше п'ятнадцяти, можливо, двадцяти хвилин. Звідси висновок. Маємо викривлення часу, та швидше за все й простору. Ти цього не робила, я теж. Виходить, або хтось сторонній постарався, або спрацював захист застави, сам чи за чиїмось наказом. Можливо, Тіда, а можливо й ні. Це звучить правдоподібно. Але що ж тепер робити? Старанно вдавати, що нічого не сталося, я вважаю. І буде за краще не втручатися, якщо Тіда вирішать стратити.
Але це залишиться на твоїй совісті, а вже ж, раз так вийшло, що вона в тебе є. Це стане тобі настановою на майбутнє, але, напевно, не останньою. Тобто чуже життя не здається тобі надто високою ціною? Здається, але її платять і за менші дурниці. І на шляху до влади тобі доведеться звикати до цього. А якщо мені не потрібна ця влада? А твоя думка нікого не турбує. Владу доведеться здобувати, якщо не хочеш упокоїтися. Пам'ятаєш, я говорив про те, що отрує посмертя ліча? Ну, невпевнено сказала я. Інші некроманти? Інші лічі. Я, звичайно, здогадувалася про щось подібне, але до останнього сподівалася, що мене це омене, що я скоріш загину десь, ніж потраплю у безодню потайного вовтузіння безсмертних істот з майже необмеженою владою над світом і людьми. Втім, якраз згинути в мене все ще була прекрасна можливість. Ну, наприклад, десь на околицях цієї застави. Тільки тепер я запізно замислилася про те, де взагалі знаходиться МЕП і куди саме вирушила Лінз. Лінз перед відходом повідомила, що прямує на площу, і щоб ти теж швидше збиралась і йшла туди. Голос підселенця звучав стомлено. Якщо я правильно зрозумів, ви таки потрапили до складу пошукової групи разом з двома магами. Тож раджу не затримуватись. Так швидко. Я неохоче здійнялася над ліжком. Це логічно, якщо вони сподіваються знайти зниклих живими. Щоправда, в успішному виконанні цієї задачі сумніваюся. Бо вони вже загинули. Бо самі поляжемо. Принаймні твої супутники дуже ризикують. Як і будь-які інші некроманти. Під таку невеселу розмову я вилетіла з дому і попрямувала до площі, незабаром опинившись поряд із місцем зустрічі з Тідом. Хм. Що? Зупинись і озирнись. Тобі ніщо не здається дивним? Я скорилася і слухняно подивилася на кут, за яким нещодавно бачила чорнокнижника. Провела поглядом уздовж вулиці, по якій задкувала від нього, не без задоволення зазначивши, що тоді пам'ять і почуття напрямку мене все ж таки не підвели.
І лише після цього зрозуміла, що мав на увазі підселенець. Сліпого провулку, в якому мене наздогнав мимовільний залицяльник, просто не існувало. На місці глухих стін трьох будівель, що перегородили мені тоді шлях, вулиця робила плавний поворот і продовжувала петляти далі. Не просто пастка, а ще й з ілюзією, задумливо промовив Альт. Дуже цікаво. На маленькій площі виявилося несподівано людно. Приблизно три чи три з половиною десятки людей у складі груп різної чисельності щось стривожено обговорювали одне з одним. Причому деякі крокували туди-сюди. Від різнобарв'я аур магічний зір почав збоїти. Але навіть так я змогла побачити високу фігуру Меба і Сідду, що висіла у повітрі поряд із ним. Тендітна чарівниця помітила мене першою, щось сказала, і тільки після цього на мені зупинився важкий погляд бойового некромага. Меб був похмуріший за хмару. Я ж приготувалася до непростого просування крізь натовп, але цього не знадобилося. Всі на моєму шляху просто розступалися. Від спрямованих на мене з усіх боків зацікавлених, вивчаючих, шанобливих і навіть переляканих поглядів мені стало ніяково і незатишно. Якщо будь-яка моя поява при скупченні народу викликатиме таку реакцію, треба все-таки почистити рясу, е, мантію, хоча б випрати у річці чи що. Втім, загальна увага швидко переключилася на іншого ліча – Кіліра, який повільно і статечно злетів на постамент у центрі площі. Скориставшись можливістю, я швидко подолала решту відстані до своїх супутників і, зупинившись, гостро відчула спрямований на мене погляд ліча жерця. Обернувшись, я шанобливо йому кивнула, і погане відчуття потроху щезло. Він продовжує тебе вивчати. Шалено цьому рада. А я в якому захваті. Толком переговорити зі своїми супутниками не вдалося. Лінз поглядом показала на жерця і застережливо приклала палець до губ, а гомін на площі тим часом стих. Запанувала тиша, і вона здавалася мені гнітючою. Ліч обвів поглядом присутніх, і я помітила, як Кірт, що стояв поруч зі мною, ледь помітно зіщулився. Те, що маг землі теж не відчував задоволення від присутності Кіліра, мене трохи втішило. Коли Суртаз уперше ступив на наші землі, тим часом почав жрець свою промову. Він сказав, врятовані ви будете, адже побачили Бога.
Що він верзе? Від обуреного вигуку Альда я мало не здригнулася. Ти чого волаєш? Перше, що зробив Суртас, з'явившись в нашому світі, упокоїв мерця. Потім ще одного. І ще. Голос підселенця мало не тремтів від обурення. Звісно, потім він щось сказав, але я на той момент його мови не знав, тому нічого не зрозумів. Але я впевнений, що це було явно не те, про що говорить цей жрець. Останнє слово Альд вимовив з дуже знайомою мені холодною зневагою. Цікаво, невже Калір підозрював, що слова жерців можуть бути далекі від правди, якою б вона не була? У будь-якому разі, я цього вже не дізнаюся. Але можу дізнатися про те, що було насправді. Напевно. А чому ти так у цьому певен? Обережно поцікавилася я. Що Суртас не називав себе богом? Трохи спокійніше перепитав підселенець і, не дочекавшись моєї відповіді, продовжив. Тому що він ніколи так себе не називав. Несподівано, чи не так? А як він себе називав? Шаеліар, правитель по-нашому. Він говорив, що був останнім правителем держави некромантів у своєму світі, і так до нього зверталися на батьківщині. А ти... Ким там був перший некромант у минулому, мене не так цікавило, як те, ким за своє життя був Альд. Чим займався, коли він прийшов? Я був магом-цілителем, як я тобі вже казав, відповів підселенець. Це був розпал другого вторгнення. Передова. Я був на другій лінії, допомагав пораненим. Коли прийшов Суртас, я відволікся. І дехто помер. Перший повсталий кинувся на Суртаза, тому що він був ближче. Кинувся і одразу розсипався прахом. Двоє напали на мене, і Суртас... Альд ненадовго замовк, ніби розмірковуючи. Упокоїв їх раніше, ніж я встиг зреагувати. А що було потім? Потім Суртас підлетів до мене і щось прошипів. Тоді я подумав, що він вб'є мене наступним, і зробив перше, що спало на думку. Втік? Ні, для цього я був надто виснаженим. Мені здалося правильним привітати його і схилитися, як перед беззаперечно могутнішим магом, і попроситися в учні. Якщо ти не знав його мови на той момент, а він, відповідно, нашої, то як він тебе взагалі зрозумів?
Не думаю, що він тоді зрозумів моє прохання. Скоріше просто побачив, що я визнаю його владу. Але він швидко опанував нашу мову, а я трохи пізніше повторив своє прохання. Альт знову замовк, а потім тихо додав. Так я й став першим учнем Суртаза. Знаєш, що мене в усьому цьому бентежить? Уривчасті спогади змісту промов Суртаза склалися в єдину мозаїку, і вона мені не подобалася. Що? Я пригадую подібну історію в промовах Суртаза, але ім'я першого учня там зовсім не схоже на твоє. Це я вже зрозумів, похмуро відповів підселенець. Але якщо навіть опис приходу Суртаза в цих промовах викривлений до незмоги, як ти вважаєш, скільки в них ще брехні? Зауваження звучало справедливо, але чи був чесним зі мною Альт? Мабуть, підселенець уловив мої сумніви. Мені немає сенсу тобі брехати. Я в цьому не впевнена. Знову це нескінченно терпляче зітхання. Яку клятву мені тобі треба дати, щоб ти мені повірила? Брати клятву у голоса власній голові? Твоє почуття гумору щось зовсім не покращилось. Я не жартую. Навіщо тобі взагалі потрібна моя довіра? Твоє навчання надалі може вимагати доволі ризикованих та не надто зрозумілих дій. І треба, щоб ти мені вірила та робила, що я кажу. Швидко і без зайвих питань. Інакше, якщо засумніваєшся і пропустиш момент, упокоїмось удвох. Це ти серйозно? Я відчула поволі наростаюче роздратування. Підселенець явно щось задумав. Абсолютно. Ти вселився в моє тіло, маючи намір заволодіти ним. Ти воліла б стати мертварем? Ти перехоплюєш управління. Не так часто, між іншим, і лише в крайніх випадках. Ти розповідаєш мені історії, які, якщо й дійшли до наших днів, то описані в них події відбувалися не з тобою. А це вже без мене постаралися. Навіщо це робити? Це покарання. За що? Неважливо.
Моє роздратування переросло у злість. От тільки начебто й витягла на відвертість, і знову те саме. Але продовжувати внутрішній діалог не судилося. Люди навколо раптом захвилювалися, і мені довелося зосередитися на зовнішньому оточенні. Замість ліча тепер на постаменті стояла висока і статна літня жінка, некромаг-чорнокнижник із щільною фіолетовою, майже чорною аурою. Виглядала вона смертельно втомленою. Жрець, заплющивши очі, висів у повітрі за її лівим плечем. Тільки тепер я зрозуміла, що його ауру я побачити не можу. Лише слабке золотисте сяйво, що натякає на талант лялькаря, але не більше. Тому він мені й не подобається, похмуро додав Альд. Він воскреситель, але воліє не демонструвати свою силу. Чому? Я не втрималася від запитання. А хто його зна? Задумливо простяг підселенець. Як одні лічі вважають за краще всіляко демонструвати свою могутність, то інші її приховують. І у кожної лінії поведінки є свої недоліки. Знаєш, дивлячись на нього, я розумію, що йому й демонстрація ніяка не потрібна. І так моторошно виглядає. Насправді його посмертна форма є однією з доволі посередніх. В якому сенсі? В прямому. Може, поясниш? Потім. Альде, погрозливо протягнула я. Якщо коротко, твоя форма поважніша і складніша. Подробиці потім. Краще слухай, що каже комендант. Так це комендант? Он воно що. Жінка зачитувала список імен. Я повільно перемістилася ближче до Сідди. Вона якраз висіла у повітрі на зручній висоті. Можна було поговорити. Площа гомоніла десятками приглушених голосів, і на цьому тлі ми не надто б виділялися. Що тут відбувається? Тихо поцікавилася я. Розподіл пошукових команд. Ще тихіше відповіла чарівниця. А хіба мене... Схоже, плани змінилися. Маг повітря хитнула головою. Тому можуть змінити і завдання. Тепер я розумію, чому твої супутники стривожені, зауважив Альд. Мебіор, Айделінс, Шиз.
Я почула, як Меп повільно втягнув повітря крізь зуби. Тідат! Глухо та якось приречено промовила жінка на постаменті. Тід що, йде з нами? Я відчула, як примарний холодок пробіг по відсутній шкірі на моїй спині. Його знайшли? Ні, ми якраз будемо його шукати, пробурмотіла Лінз, приголомшено хитаючи головою. Я різко обернулася до неї. Напевно, з постаменту такі дії виглядали не надто шанобливо. От чому я не здивований? Процідив Меп. Швидше за все ставка на шиз, задумливо промовила Сідда. Поки я розмірковувала над тим, чи встигла Лінз розповісти їм про те, що сталося між мною і Тідом, до мага повітря наблизився Кірт. Маг землі виглядав стривоженим. Судячи з того, повільно промовив він, що з вами відправляють ліча, а не нас чи когось іншого з пошуковців, Тідат мертвий. За моєю спиною пролунав звучний голос жерця. Це точно відомо. Серце матері не помиляється. Приблизне місце його перебування наразі – околиці північної вежі біля тремтячих пагорбів. Подробиці вам повідомлять на місці. Ми зрозуміли, пане, схиливши голову, відповів Меп. Шиз. Я знову удостоїлася пильного погляду ліча, і мене накрило вже майже звичною хвилею огиди. Сподіваюся на нашу зустріч після повернення. От упертий! На щастя, Кілір швидко позбавив нас своєї напівбожественної присутності. Сідда з Кіртом, побажавши успіхів на прощання, з видимим жалем перейшли до компанії незнайомих магів. Вони мали інше завдання. Що ж, криво посміхнувшись, Меп хмикнув. Можна сказати, буде компенсацією за все попереднє. Радості в його голосі від цього факту я не почула. Мені ж іронія ситуації здалася надто жорстокою.